Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Осінь на порозі, збирання врожаю вже закінчують, і на полях та городах, дачах та садах з'являється багато залишків трави, стебел рослин, бадилля, а скоро до них доєднається ще й опале листя. Виникає питання, що з цими відходами робити? На диво, багато хто вирішує просто спалити ці залишки, чим наносить величезну шкоду своєму здоров'ю та оточуючим, власним ґрунтам та довкіллю загалом. І це не рахуючи те, що такі дії є порушенням закону і передбачають накладення грошових штрафів. Чим же шкідливе спалювання залишків рослин? При горінні залишків рослин виділяється чадний газ, оксиди азоту та вуглецю, сполуки важких металів, а найгірше – бензопірен, сильний канцероген. Дим в повітрі може викликати подразнення очей, носові порожнини, труднощі з диханням та алергію, а також провокує хвороби серцево-судинної системи. Під час спалювання листя руйнується ґрунтовий покрив, гинуть ґрунтово-утворюючі мікроорганізми, на природних ділянках знищується насіння і коріння трав'янистих рослин, а також виникає загроза перекидання вогню на інші ділянки. Спаливши залишки рослин, ви позбавляєте себе сировини для безкоштовного добрива, яке може утворити компостування або закладання високих грядок. Тому ще раз наголошуємо, спалювання рослинних залишків наносить шкоду здоров'ю людей, забруднює повітря, порушує баланс біорізноманіття приповерхневого ґрунту, що зменшує родючість, може спричинити пожежі та є незаконними діями, за які передбачена адміністративна відповідальність у вигляді накладення штрафів. Яка ж альтернатива спалюванню? Одна з найкращих – компостування, але це не єдиний екологічний спосіб утилізації залишків рослин. Стежте за проєктом «Кращі практики управління біовідходами в малих громадах України», який реалізується громадською організацією «Екологічні новини» з міста Херсон, і дізнавайтеся про екологічні способи поводження з органічними відходами.
Штраф за спалювання стерні або рослинних решток на землях сільськогосподарського призначення буде від дев'яноста однієї тисячі вісімсот гривень до ста п'ятдесяти трьох тисяч гривень. Е, Якщо ж підпал спричинив тяжкі наслідки для довкілля або загибель тварин, тоді вже буде позбавлення волі від двох до п'яти е, років. Це відповідно до статті двісті сорок п'ятої Кримінального кодексу е, України, частини першої.
Е, Тому краще на полі нічого не палити, бо можуть бути тяжкі наслідки.
Зробимо Україну чистою разом. двадцятого вересня під гаслом «Зробимо Україну чистою разом» відбудеться Всесвітній день прибирання. Ця глобальна ініціатива, яка об'єднує дев'яносто мільйонів учасників із двохсот одинадцяти країн світу, має на меті формування культури чистоти, відповідального поводження з відходами та підвищення екологічної свідомості серед громадян. Закликаємо усіх активно долучитися до проведення Всесвітнього дня прибирання в Україні та сприяти організації заходів із прибирання території громад. Це може включати традиційні толоки, прибирання прибудинкових територій, освітніх закладів, парків, скверів та інших громадських місць. З двадцять четвертого липня відокремлені закордонні філії Д П «Документ» відновили прийом заяв анкет на оформлення паспортних документів для чоловіків. Для отримання послуг вказаній категорії громадян необхідно здійснити верифікацію через офіційний додаток Міністерства оборони України «Резерв Плюс» за допомогою ку ар-коду. Підтвердження наявності дійсних військово-облікових документів є обов'язковим. Здійснити подачу заяв анкет на оформлення паспортних документів можна у Німеччині, Мюнхені, Берліні, Кельні, Польщі, Варшаві, Кракові, Вроцлаві, Гданську, Іспанії, Мадриді, Валенсії, Чехії, у Празі, Словаччині, Братиславі та Італії, у Мілані. Перелік центрів та графік роботи на офіційному веб-сайті Д П «Документ». Перелік послуг для громадян у закордонних підрозділах – це оформлення ай ді-картки чи закордонного паспорта, у тому числі замість втраченого або викраденого, обмін ай ді-картки чи закордонного паспорта у зв'язку з закінченням строку дії, зміною інформації, непридатністю до використання, обмін паспорта зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року на ай ді-картку за бажанням чи у разі непридатності. Державна міграційна служба України та Д П «Документ» продовжують докладати максимум зусиль для якісної організації забезпечення українських громадян за кордоном дійсними паспортними документами. Ведення вагітності та медична допомога при пологах безоплатні для пацієнток зі статусом В П О. Охорона материнства і дитинства є одним із пріоритетних напрямків програми медичних гарантій, тому незалежно від свого місця проживання і реєстрації, жінки при надії та породіллі можуть розраховувати на отримання якісних безоплатних послуг ведення вагітності та медичної допомоги при пологах. Куди звертатися майбутній мамі щодо ведення вагітності? Для спостереження вагітності можна обирати будь-який комунальний або приватний медичний заклад, що має договір із ен ес зе у та пакет ведення вагітності в амбулаторних умовах. Ведення вагітності акушером-гінекологом безоплатне як при самозверненні без направлення, так і при наявності направлення сімейного лікаря. Якщо пацієнтці потрібна госпіталізація, то лікар-гінеколог направляє її в стаціонар, де вона отримує усю необхідну медичну допомогу також безоплатно у рамках стаціонарного пакету.
Медична допомога при пологах безоплатна незалежно від місця проживання. Ні місце реєстрації, ні фактичне місце проживання не є підставою для оплати медичної допомоги. У закладах, які мають договір із ен ес зе у, медична допомога при пологах безоплатна, її вартість оплачує Національна служба здоров'я України. Тому пацієнти зі статусом внутрішньо переміщеної особи не мають нічого доплачувати за отримання медичної допомоги, зокрема при пологах. Зокрема при пологах. Медична допомога при пологах надається безоплатно як при доставленні бригадою екстреної швидкої медичної допомоги, так і при самозверненні без направлення. Під час пологів пацієнтка, що народжує, на безоплатній основі отримує усі необхідні ліки, медичні вироби, знеболення, лабораторні обстеження. Якщо у вас неправомірно вимагають сплатити вартість спостереження вагітності чи пологів, залишайте скаргу ен ес зе у. Оператор контакт-центру за номером шістнадцять сімдесят сім розповість, як це зробити. Навчитися обирати себе може бути найскладнішим челенджем усього життя. Але обирати себе не означає нічого егоїстичного чи егоцентричного. Обирати себе означає поважати власні потреби та межі, бо це важливо для твого ментального здоров'я і добробуту. Це про пошук балансу та гармонії між турботою про себе і взаємодією з іншими. А що для тебе означає обирати себе? Отож, дякуємо небайдужим глядачам за активну життєву позицію та підтримку наших захисників. Дякуємо нашим воїнам за кожний новий день. Дякуємо Збройним силам України за можливість тримати інформаційний фронт. Трагедія родин загиблих воїнів – це спільний біль для всієї громади та держави. Осиротілі діти, згорьовані жінки, в очах яких відображається вічна скорбота, є результатом жорстокої війни, яку веде Росія проти України. Сьогодні твориться українська історія, і кожен з нас несе відповідальність за її майбутнє. Наближаємо перемогу разом, в єдності наша сила, вічна пам'ять героям, Бог і Україна понад усе. Слава Україні, слава героям!